Я спілкувалась з одним власником видавництва, це видавництво одне з найбільших в Україні, «Фоліо».
Угу.
Я сиділа недавно з Старого Лева, і я була дуже так засмучена чимось. І сідає чоловік, і він мене впізнав. І він каже: "Я вас десь бачив".
Угу.
А я дивлюсь на нього, і це власник «Фоліо». Я згадую всю крінжу, яку він навалював, типу, в інтернеті, але не можу згадати, яка саме була його.
Угу.
<laughs> Потім я згадала, що я його переплутала з іншим власником видавництва. Якраз ми говорили про Сопольський, його видає «Наш формат».
Угу.
«Наш формат» власник теж дуже крінжовий, але прям ще більш крінжовий. Він говорить речі, які абсолютно не фільтрує. Він гомофоб, він мізогін, ну він, типу, прям максимально неадекватний.
Угу.
І я така, я їх ледь не переплутала в голові, слава Богу, я нічого не сказала, <laughs> тому що було потім, ну, соромно. У висновку з Красовицьким були недавно новини. Він чим був відомий? Тим, що він сказав на якомусь фестивалі вживу перед багатьма людьми, каже, нам треба швидше перекладати книжки, бо от я хотів прочитати нову книжку Стівена Кінга, не міг дочекатися український переклад, прочитав піратку російською, видану в ЛНР.
В ЛНР?
Да ну.
Він це сказав при людях, в книжковій українській спільноті, власник великого видавництва, і всі такі: «Воу».
Жах.